Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Давайте подивимося по напрямках гарячих, да? По напрямку, ну, на сьогодні і до кінця року, да? До кінця грудня. По напрямках, чого чекати. Давайте для України, да? Чого чекати. Гарячі напрямки — це в нас наразі Донецький, Луганський і Запорізький, да, і лівий берег Херсона я на днях розглядала, тому його розглядати з вашого <laughs> дозволу не буду, тому що, ну, подивіться, будь ласка, той розклад, який був. Так, тому давайте так. Значить, почнемо з Донецького напрямку. Що там зараз відбувається? Донецький напрямок. Що зараз відбувається? О, якісь зі сторони України не, не таке велике просунення, як нам би хотілося. В нас взагалі там, знаєте, ситуація, коли ми просто потребуємо підтримки. От потребуємо, нам не вистачає там ресурсів. І от виходить, це, знаєте, такий болючий напрямок, тому що і король чаш випав наш Зеленський, да? Тобто, ну, для нього це наразі основний напрямок, скажімо. Ну, не, не скажу, що інші не основні, а болючий напрямок, давайте так, болючий напрямок. От. І, і що? І потребуємо ми там підтримки, тому що нема можливості просуватися, там стримання нас іде, знаєте, як, ну, важкі бої. Що там зараз? Що там зараз для України? Молимося, друзі, за, ну, важко. Тут, знаєте, навіть, ну, от іде момент, не, немає можливості просуватися, тому що немає певних ресурсів. Ми в очікуванні ресурсів, у нас закінчуються ресурси для просування. Тобто, ну, от якось така інформація йде. Ну, закінчується, їх мало. Мало ресурсів для просування. Що буде до кінця року?
До кінця року ситуація зміниться. От, бо виходить карта смерті, це карта трансформації, ця ситуація буде змінюватися. По п'ятірці мечів, дивіться, тут допомога йде, допомога буде. Це для України. Певні території, певні території по напрямку йде повернення. Тобто буде до кінця року повернення певних територій, але не всіх. По п'ятірці мечів це не всі, це, ну, це можливо, перемога, да, але не всього. Це така, ну, проміжуточна, розумієте? От, і ще буде тривати робота, восьмірка цих, господи, пентаклів. Ще все там буде в роботі до кінця року. Але певні території ми від, відбиваємо, ми відстоюємо. Це добре. Це добре. Давайте, давайте далі Луганський напрямок. Я хочу в цілому подивитися вам, якщо е, є певні міста, да, або там селища, які цікавлять, ви напишіть, будь ласка, е, в коментарях, зробимо, зроблю бліц і так по ваших питаннях пройдуся. Луганський напрямок. Що на зараз? Луганський напрямок, що на зараз? Хм. А там зараз, знаєте, як м, наче момент якоїсь зупинки. От момент зупинки, момент закріплення своїх е, позицій, боже, гальмую трошки, момент закріплення своїх позицій, і тут, знаєте, як щось скоро буде там відбуватися. Якийсь там новий план, тому що йде закінчення того, що було, і взагалі щось, якийсь новий план, якась нова дорога або якесь нове направлення. Знаєте, як нове направлення. Ну, чи новий, чи нові люди приїдуть, знаєте, і будуть, ну, типу, як допомога просування далі, щось нове, нова дорога, нова дорога.
Чого чекати по Луганському напрямку? Ну, і тут, і тут так само, дивіться. І знову, чого чекати, п'ятірка мечів. Іде е, повернення територій, іде певних, але тут е, диявол на дні колоди, тут, ну, так якось, знаєте, не дуже. Тому що, ну, дивіться, по десятці мечів, це коли м, от ми чогось, е, до чогось дійшли, і зупинка, укріпилися там, а далі, ну, поки не можемо, ще щось чекаємо, нам ще щось потрібно для того, щоб рухатися далі. І ось так іде, що чого чекати Україні. Тут буде відвоювання своїх територій, а колесо фортуни – це при підтримці. Тут потрібна якась... Ой, а що ж це таке? Тут прямо якісь домовленості стоять. Якісь домовленості, колесо фортуни, співпраця. Таємна, друзі. Хм. По територіям. Якась таємна співпраця по територіям. Рицарь, рицарь Пентаклів, він не, це не про наступ. Це про якісь домовленості. Більше про домовленості, да? Тобто через якісь домовленості йде повернення території, але по п'ятірці, знову ж таки, не всіх. Частини. Хм. Що за домовленості для України? Та що ж таке? Слизькі карти для України. Якийсь король жезлів. Король жезлів. Підтримка. Тут папа виходить, ну, ієрофант. При підтримці короля жезлів це шанс для нас, знову ж таки, щось е- повернути не все. Тому що, дивіться, дві п'ятірки. Чаш і мечів. Буде повернення, да, але не всього. Через якогось короля жезлів, який нам в цьому допомагає, підтримає в цьому.
Так, друзі, секундочку. Так, ми, ми готові до всього, да? Давайте ось так. Так, значить, по підтримці короля жезлів. Цікаво, хто це. Я там робила ще розклад на Ердогана. Я не знаю, може це він виходить як король жезлів. Бо там буде від нього якась пропозиція і до України, і до Росії. Щось може бути, бо тут якісь таємні пропозиції, щось таке, знаєте, таємний вплив, таємні пропозиції. Хм. Добре. Давайте тепер глянемо, що по Запорізькому напрямку, тому що, ну, Запорізький також я дивилася по тих містах, що ви писали. Є на каналі розклад, там поступово, да, йде момент звільнення, поступово йде момент повернення. Давайте подивимося взагалі динаміку, да, що там зараз зі сторони України. Що зараз Запорізький напрямок для України. Хм. Якийсь новий рух починається, дивіться. Туз жезлів. Так, такі звуки у нас, я перепрошую, це, мабуть, сніг з криші дуже сильно звалився. Ах. Чогось ми дуже чекали. Тобто, знаєте, був момент очікування. І йде початок руху. Тобто ми до цього не могли, ми до цього були в плануванні в якомусь, да? Тобто, ну, в якомусь очікуванні. І от почнеться, почнеться рух в тому напрямку. Туз жезлів – це початок енергії, це коли <clears throat> з'являється можливість. <clears throat> З'являється можливість рухатися. Чого чекати до кінця року Україні, чого чекати до кінця року по Запорізькому напрямку. Так.
Хм. Тут щось таке таємненьке готується, дивіться, виходить е, Зеленський, король чаш, виходить король мечів. Це, як знаєте, збір, ну, момент атаки, да? Відвоювання, атаки. Отшельник, імператриця, отшельник. Про що тут? В очікуванні, в очікуванні можливості, чого чекати. Початок буде. Щось починається. Колесо, знаєте, як закручується, закручується, а тут імператриця, це ж, ну, як Україна наша, да? По отшельнику, як повернення. Початок повернення, початок шляху додому. Скоро будуть активні дуже дії по тому напрямку, друзі. Так. Да, гарні новини скоро йдуть. Паж чаш. Україна до кінця року. Готуємося, готуємося, <laughs> дивіться. Мир на дні колоди, мир, карта миру, да, момент повернення, момент прояснення. От, і зараз ідуть збір, збір підтягування, знаєте, як от по п'ятірці пентаклів, це треба трошки вкластися. Тобто, ну, зараз вкладаються в плані, збирають по семірці те, що потрібно для того, щоб рухатися далі. Да, чого чекати? Почекати. От помірність, це от низький старт, знаєте, низький старт. Такі карти, вони, як знаєте, не дуже активні, а вони так от показують, що от, от ще трошки, ще трошки, от почекай, ще трошки. І далі як бух, і, і все буде добре. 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 Гарні новини – це завжди добре. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця відео. Буду рада вашим вподобайкам, вашим добрим коментарям, підпискам. От, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.